Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. До цього місця. Господь часто до нас говорить і буває, каже нам на наші гріхи, щоб ми поправили своє життя. Але ми, буває, почуємо і, ви знаєте, і зробимо закам'яніле своє серце. І ми вже не здатні почути голос Господній. Коли людина починає нарікати, коли людина починає роптати на владу, людина починає роптати на друзів, на мати, на батька, на дружину, на чоловіка, знаєте, тоді серце, воно стає закам'янілим. Тоді в серці немає вдячності.
А можна підійти з іншої сторони. Можна побачити, так, дійсно, Боже, в мене чогось не вистачає. Дійсно, Боже, в мене чогось немає. Але я прошу, Боже, Ти мені допоможи. Ми співали Тобі сьогодні таку пісню. Тільки з Тобою я все переможу, тільки з Тобою на серці роса, слава нашому Богу. Цей автор, він писав, він знав Господа, і він своє серце, коли було труднощі, коли було випробування, він не робив його закам'янілим. Він не казав: Боже, за що це мені? Боже, а що це зо мною стається в моєму житті? Але він казав: Боже, я знаю, що з тобою я все переможу, і знаю, що з тобою на серці роса, слава нашому Богу.
Якою б доля не була, Ісус все знає, ти завжди в серці бережи, що Бог про тебе дбає, ти лиш покорі перед Ним, схиляйся низько і знай, що твій Господь святий, Він завжди близько.
Якщо ви звернули увагу, у нас написано такі слова: а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Знаєте, ці слова означають, що ми проповідуємо того, хто прийшов на цю землю, хто віддав своє життя, хто сказав: я піду за цих людей, віддам своє життя, я заберу їхній гріх, щоб вони мали вічне життя. І Слово Господнє, воно каже, що Господь каже в своєму слові: прийдіть сьогодні всі до мене, струджені, і я заспокою вас. Господь каже і закликає кожного із нас, щоб ми прийшли до Нього. Амінь.
Упаду на коліна, двері міцно закрию, щоб ніхто не почув би мого болю й плачу. Все тобі розкажу я, свою душу відкрию, ти один розумієш мого серця журбу. О, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, він мене потішає і провадить в житті, бо без волі твоєї не впаде в мене голос.
сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці. Часом хмари зібрались мене над головою, небо чорним ставало і зривав буревій, але стіни не впали, хоч і сил не хватало, і будівля стояла, бо фундамент був твій. О, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, він мене потішає і провадить в житті, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці. Ось душа вже співає та подяку складає за даровану милість і спасіння душі. Це найбільше багатство на землі, що я маю, і я впевнено знаю, що дійду до мети. О, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, він мене потішає і провадить в житті, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці.
Дорогие дети Божьи, скажем слава благодарение Богу. Если внимательно были слова пения, чуют голос. Дорогие дети Божьи, Бог разнообразным образом говорит мне и каждому из нас. Потому что мы должны, приходя в Дом Божий, более быть готовы к слышанию Слова Божьего. Потому что Бог, когда говорит любой брат, любой сестра стих рассказывает, проповедует, читая Евангелие, А Бог среди нас, Он это слово, которое необходимо для меня, для вас, возьми и напиши в скрижалях сердца мои и ваши. Ибо где сокровище ваше, там будет сердце ваше. Это слова Иисуса Христа. Что Он хочет говорить в этих словах? Не собирайте себе сокровища на земле. На земле воры все подкрадут, крадут. Дорогие сестры, какое сокровище? Для нас самое сокровище что? Золото сокровище? Для нас сокровище, для нас, христиан, это слово от Бога. Бог каже, небо и земля пройдет. Но что скажет Бог, это слово пребывает вовек. Слава Иисусу Христу! За это, дорогие сестры, мое счастье заховано Богом. Когда у вас есть Библия и Евангелие дома читаете, рано и поздно.
Схилилося колосся до землі, а в небі вже кружляють журавлі, жнива і близькі птахів переліт, нагадують життя коротка мить, земні роки, як річечка, збіжать, земні роки словами не здержать, вже колосом біліють дні твої, а у душі змовкають солов'ї. Чи думав ти, життя пройде як день, чи думав ти, що є земля пісень, чи думав ти, що є Богом жалю, чи думаєш про душу ти свою?
Слава Богу. Кто был сегодня внимателен, тот уже слышал, что говорил Господь. И знаете, я так стоял там и размышлял. <clears throat> Здесь люди, которые уже трошки в жизни повидали что-то. И знаете, есть такой материал, как глина. Знаете или нет? Вот. И знаете, удивительная такая вещь, когда глина сухая, что ей можно сделать? Ну, ничего. Ну, просто глина и все. Но когда ты туда добавляешь воды и начинаешь ее размешивать, то ей что-то можно сделать, правда? Она годная для употребления. И знаете, когда Бог приходит в наше сердце, то наше каменное сердце, мы сегодня уже слышали, оно начинает размягчаться. И знаете, Бог тогда может что-то сделать в нашей жизни. Мы можем что-то тогда сделать для Бога. Мы тогда придатны для того, чтобы быть Ему угодны, для Его дел. Евангелие от Матфея, 11 глава, 12 стих. «О дней же Иоанна Крестителя До ныне, то есть до сегодняшнего момента, Царство Небесное – это то место, куда мы стараемся все попасть. Силою берется, и употребляющие усилие восхищают его.
Открой же двери сердцем верь, не говори Христу теперь, приду попозже, приду попозже.
Дорогие дети Божьи, сейчас буду молиться. Кто хочет за него, мы помолились, пожалуйста. Поднимите руки, кто хочет. Мы будем молиться, сейчас встанем, будем молиться и, конечно, за нашу Украину, и за каждого лежащих, все будем молиться, встанем. Всемогущий святый Бог, Царь царей, Авва, Отче Бог мой, Царь мой. За все, Боже, благодарен, Бог мой, за этот день, за это служение, Авва, Отче Бог мой, за то Твою допомогу, Авва, Отче Бог мой, благодарен, Авва, Отче Бог мой, воздай, кто жертвовал, Авва, Отче Бог мой, во сто крат, Авва, Отче Бог мой, хвала Тебе, слава Тебе, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Сідайте.
Як вам служіння?
Хорошее служение, поучительное.
Що вам найбільше сподобалось?
Как нужно понимать Божье Слово, и что Он проповедует, и как Он учит. Вот это самое основное для людей.
Слава Богу.
Это самое основное.
Добре, дякую.
Спасибо.
Очень хорошо понравилось.
Дуже подобається, дуже такі гарні пісні.
Хочу сказати, що ми сьогодні отримали велике удовольствие. Наспівалися, сиділи до самого кінця. Дякуємо, дякуємо всім. Дякуємо Богу в першу очередь. Большое вам спасибо. За все, за все благодаримо Бога.
Слава Богу. Добре.
Мне так нравится вас посещать, вообще бесподобно.
Слава Богу.
Як хорошо хлопці співають.
Слава Богу, хай Бог благословить вас.
Та й вообще все интересно.
Дякую взаємно.
Спасибо.
З Богом.